Відгомін підземного тектонічного злому на території Туреччини, який призвів до землетрусу інтенсивністю дванадцять балів, найближчим часом можуть відчувати в Україні. Про це Суспільному сказав заступник керівника з наукової роботи Головного центру спеціального контролю, який розташований на Житомирщині, Олександр Лящук.
З самого поясу. Е, ясна річ, що в нас більш-менш, е, більш, скажімо, такі мілкі структури, але ясна річ, що в результаті потужних отаких стряхувань відчувається воно і до периферії поступово теж доходить. Ну, ми можемо бачити навіть ці землетруси, які зараз в Румунії відбуваються. Мабуть, десь і в Україні теж найближчим часом будуть невеликі струшування, але, але саме невеликі. Тобто, як у нас історично було по силі землетрусів, більшої сили вони не будуть.
Моніторинг досліджень у центрі формують за допомогою власного спостереження, а також користуються міжнародними сейсмологічними даними.
За минулу добу були зареєстровані в нас землетруси із території земної кулі, це і Індонезія, і Камчатка Російська Федерація, і Фіджі, і Тонга. Це понад двадцять тисяч кілометрів від території України. Ми говоримо про чутливість технічних засобів, про методики, які, які ми використовуємо. Якщо
Окрім землетрусів, у центрі фіксують вибухи на промислових кар'єрах, радіаційний стан, грозові розряди та магнітні бурі, а також ядерні вибухи.
були зареєстровані вибухи на промислових кар'єрах Житомирської області, Полтавської області, землетруси з території Румунії, які могли відчуватися в окремих областях, але вони не несли загрози для, для населення та об'єктів критичної інфраструктури.
Декан факультету гірничої справи, природокористування та будівництва Житомирської політехніки Володимир Котенко каже, Житомирська область не належить до сейсмоактивних регіонів України, а відтак люди можуть відчувати лише енергетичні вібрації.
Наша Житомирщина знаходиться на такому геологічному утворенні, яке називається кристалічний щит. Це така монолітна порода, яка створена у нас в результаті вулканічної діяльності у вигляді гранітів, базальтів або подібних порід. Це як надійний фундамент. Тому саме таких джерел або осередків землетрусу ми не очікуємо в нашій області. Але якщо, наприклад, на зонах стику будуть дуже сильні землетруси, то ми просто можемо відчути їх наслідки. Але такі наслідки будуть не настільки руйнівними, як зараз ми спостерігаємо там в Туреччині чи в інших країнах, де є великі такі землетруси. І ці наслідки якраз проявлялися в тому, що на будинки або конструкції передавалися якісь вібрації, і вже люди свої спостереження передавали. Або там люстра шаталася, або, можливо, Якийсь посуд в шафах, коли зберігали, він починав труситися.
За словами Ігоря Корнієнка, люди починають відчувати наслідки землетрусу, інтенсивність яких більше трьох балів. Найпотужнішим за останній час землетрусом, який відчували жителі Житомирщини, був землетрус, який стався двадцять четвертого вересня дві тисячі шістнадцятого року у Румунії. Його інтенсивність становила сім балів. Ірина Остапчук, Дмитро Поліщук, Суспільне, Новини, Житомир.